Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту в першу чергу нам необхідно обсмажити філе курячого стегна. Я беру три штуки, на каструлю три літри. Додаю сіль, суміш перців з обох боків. На сковороду наливаю олію, ретельно розігріваю і смажу по вісім хвилин з кожного боку. Щоб не було бризків, обов'язково накриваю кришкою. Тепер перегортаю. А поки підготуємо інші продукти. Візьмемо курячі яйця чотири штуки. Зазвичай в рамені яйця ріжуть навпіл. Однак це зручно, якщо подавати порційно і їсти одразу. Я ж готую на два-три дні, тому яйця нарізаю кубиком. Далі беру зелену цибулю близько вісімдесят грамів і також її нарізаю. А тим часом смажена курка остигла, і я її нарізаю на невеликі шматочки. Останній продукт – це локшина. Я беру швидкого приготування дві упаковки. І щоб вона не була занадто довга в супі, ділю на чотири частини. Однак це вже справа смаку. І нам залишилось зібрати всі компоненти докупи. Вода в мене закипіла. На каструлю три літри я наливаю півтори літри води. Додаю курку, залишки жиру зі сковорідки, де вона смажилась. Але це вже діло смаку. Додаю локшину, яйця. Тепер спеції. Одна чайна ложка сушеного часнику, пів чайної ложки паприки і чотири столові ложки соєвого соусу. Проварюємо близько двох хвилин. Додаємо зелену цибулю і виключаємо. Обов'язково готовий суп раджу спробувати на сіль. Якщо не вистачає, досолити або додати ще соєвого соусу. Можна подавати на стіл і куштувати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!